Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, що в нас? Зверху лє, під ногами мокро, калюжі стоять, грязно, ніде не в'їдеш, ніде не виїдеш. Ой, щепа закінчилась, дрова закінчилися. Топили мусором, виходить, пальником, мусора <laughs> немає. В общем-то, ле-ле, а на дворі то холодно. І все. Сьогодні аж приморозок такий був, прохолодно. Топити чимсь треба, глядачі. Ну що ми, трохи, звичайно, там улізли. Їхали, їхали машиною, коли бац, лежить деревина. В общем-то, вітер, буря була страшна, звалило деревину. Ну, вона, в принципі, мокра ж, як хлющара, все. Ну, а знизу гнила і упала. Ну, слава Богу, її забрали. На пару днів буде протопити. Ну, зараз хоч це що вам, глядачі, хоч це показати. Ну і самому подивитися, чи буде ж котел горіть на мокрих дровах, чи не буде. Бо як не буде, <laughs> хоч газовий балон купляй та горілку всувай у дров'яний котел. Ну що, ходімо, зайдемо, покажу вам, що до чого. До котлика. Ой. Так, глядачі. Все ж випробували, знаєте як, це як, получається, третій рік ми топимо дров'яним опаленням. Третій сезон. Перший сезон у нас був один котел. Був бокової загрузки, все, ну був трошки меншенький, набагато простіший і все. Ну саме дешманський варіант. Ну і коли ми, звісно, всяким топили, я не скажу, що топили і сухим, топили і мокрим, то той котел потрошку підтікав. Не таке не ай, що там бігло з нього, все там олеле. Ну, трошки було. Ну, в принципі, жити можна було з тим котлом все. Тут же ми топимо щепою, нравиться нам топити щепою і все. Дуже багато глядачів порадили, кажуть: "Леня, візьми шахтний котел. Буде тобі пісня. Якраз як загрузив, на сутки буде". Ну що, по порадам глядачів вже все, купили ми, виходить, котел шахтної загрузки. Ну, верхньої загрузки шахтний котел, виходить. Нижнього горіння. Ну, з чим зіткнулися? Хоч сухі, хоч мокрі, хоч суха щепа, хоч мокра щепа, хоч сухі дрова, хоч мокрі дрова, все одно він тече. Чого він тече? Хляп його зна. Поборолись ми, в принципі, з ним год, мудрили, крутили, все, що там ви казали, поради, все ми робили, ну нічого ми не добилися. Текло з нього як із відра, виходить. При любих дровах. Ну, правда, на те, що на відходах з цією горілкою, то, звісно, не тік. То там ще більш-менш. Ну, там суха ж, видно, виходить, відходи сухі, взагалі на охналь. Через те з них і не бігло. То з цією горілкою, в принципі, більш-менш нормально. Ну, а наші глядачі, дров'яне опалення. Хоч це ж таке, знаєте, щоб можна було щепою, дровами топити, не тільки відходами. Ну, виходить, на третій сезон придбали ми, виходить, отакий котел. Получається, з бокової загрузки. Ну, як? Це вже Супер-пупер там, в общем-то, сказали, ні тектиме, не бігтиме, ні нічого, буде горіти, пріле й горіле, глядачі. Ну що ми, витопили ж, виходить, сухе все. Зараз попробуємо, чи буде він горіти на мокрих дровах. Ну і, звичайно, чи буде з нього текти, ну, як на мокрих дровах. Ну і заразом засічемо, скільки ж на них прогорить на тих мокрих дровах. Може буде краще топити не сухими дровами, а мокрими дровами. Я думаю, зараз ми з вами подивимось. Ну ходімо, наберемо дрів і покажемо, знаєте як, спиляли, положили в гарне місце, все. Накриті дрова лежать. Ну все заради експерименту. Це ж не думайте, що це так Льонька такий цей. В Льоні все время все лежить в порядку, все накрите, все сухеньке, все чистеньке. Це в нас такий міні-дровничок на вулиці. Ай, це капець якийсь. Дивіться, яка ця. Ну що воно? Гнильо, глядачі. Упала деревина, виходить, все. Ми поїхали з Катюнчиком розпиляли, ну вона гнила всередині, трухлява вся. В общем-то, так що на місяць нас топить є чим уже, глядачі, бачите? Це, виходить, деревина, глядачі, на нашому пайові. І впала прямо нам на нашу ділянку. Через те ми поїхали, прибрали ветки, все. Ну, а те, що таке більш цікавіше, звичайно, забрали. Те оставили, порубаємо пізніше, його все приберемо, щоб було чистенько. Ну, а такі гниляки, виходить, забрали. Так що, погнали завантажуватися. І подивимося, як же воно буде горіти. Так, отакі даже кидаю, бачите? Тоже туди. Так. Що не зробиш заради експерименту? <laughs> Зараз скажуть, Леня, ну в тебе дровник. А що, не дровник хіба? Ну, нормально зложені все. Так. Набрали, виходить, важкі трындець. Ну що, ходімо загружатися. Так. Ну що, зразу глянемо, чи котел сухий, чи не сухий, щоб вже ж був експеримент такий, знаєте, як, більш точніший. Так, теплообмінник. Сухий, сухісінький. В общем-то, сама сажа чорна, бачите, рука чиста, нема ні вологи, ні нічого, нема ніякого конденсату. Так, навіть ось бачите, о, йомаю, сипеться з нього. Ну і заразом глянемо піддувайло, бо конденсат, як на теплообміннику остається, так само тече все в піддувайло, в зольний ящик, де зола збирається. Так. Дивіться теж.
В общем-то, це я тільки вичистив золу заради експеримента, щоб не було, щоб все було чистенько. В принципі, зольний ящик сухенький. Знизу ні в конденсаті, ніде нічого. Ну і там он, сама суха пилюка із золи. Ну це, виходить, ми топили сухими дровами, глядачі. Ну а зараз попробуємо вже мокрими. Я думаю, він час потече з нього якесь відро. Треба якусь цю брати, горшок якусь йому брати. Ну а там подивимося, знаєте, самому цікаво. Ай. Так. Ну що, котел, в принципі, працює. Лежить, виходить, один чурачок. Котел працює, все працює. Тепер, виходить, загружаємо наші мокрі дрова. Ну і подивимося, наскільки нам вистачить і чи він взагалі буде горіти. Якщо не буде горіти, глядачі, прийдеться сюди цю, їхати купляти газовий балон, ставить горілку і гріться газом. Ай, бо це леле. Так, ну що, закидаємо повністю наш котлик. Оце мокрий, страшне. Та я не буде горіти нічого. Ай. Цей котел. Так, а ну, хоч аж уперти оцю мені. О, другу. А ну, зараз я вилу. Саму здоровенну. Хоч би влізла. Прям її. О. Так. Так. А ну, влізе це ще. Блін, двері не закриються. О! А ну, закриється. О! Все, пісня, глядачі. Всі дрова улізли. Всі дрова ми, виходить, вмостили. Зараз на котлові у нас 54 градуси тепла. Так що включаємо автоматику, щоб роздуло. В общем-то, роздимаємо. Ну і, глядачі, дивимося, скільки ж воно прогорить на одній загрузці таких мокрих дров. Ну і чи буде конденсат. І все. Так що, я думаю, буде цікаво, буде інтересно. Що у нас зараз? У нас виходить субота, 23 листопада, 13:33. 13:33. Ну, зустрічаємося, як перегорить. І подивимося, наскільки ж нам вистачить мокрих дров. І чи вони взагалі будуть у нас горіти, чи не будуть горіти. Так що, погнали.
Так, глядачі, підписники, ну що у нас? 7 година вечора. Получається, прогоріло 5,5 годинок. Ну, зайшов, подивився, ще горить. Так що ходімо глянемо. Я біля нього кружляю, кружляю. Думаю, чи не потуше цей котел. Хоча в будинку жара 29 градусів. Ай, капець якийсь на цьому. Ну що виходить? Котел працює на самотягі. Без автоматики, без нічого. Автоматика стоїть на паузі. Получається, ми хвилинок 10 дали йому, щоб турбіна його розігнала, те всі наші мокрі дрова, щоб розцей. І тоді я поставив на паузу і все. Що воно? Звісно, гуляє температура. 60, 62, да, 63 саме більше на самотягі. Отаким цим. Ну, потихеньку починає підпадати. 59 градусів вже. Ну що, вокруг котла ходимо, ще ніде нічого не потекло від мокрих дров. Ну, що у нас виходить тут по залишку? Ну, ще є дручечок. Є ще чому горіти. Почали ми палити, 54 градуси було на котлові. Ну, давайте дождемося, коли буде 54 градуси і на цьому. Получається, у нас <clears throat> котел гріє до 50 градусів, коли температура падає 50. Якщо температура падає на 50 градусів, тоді будинок відсоединяється, бо у нас стоїть термостат. І котел тоді сам себе гріє. Ну, а до 54 це ще він гріє і будинок. Так що закриваємо і ждемо, коли він дойде до 54 градусів. І скільки ж він прогорить на даній загрузці часу. Так, глядачі, підписники, ну що вже, ніч на дворі. Що у нас виходить? 9:48. В общем-то, без 10 10. Ну що, ходімо? Ай. Ну що, глядачі, получається, котел на сирих дровах прогорів 8,5 годинок. Ну, в принципі, це непоганий результат. На даний час, виходить, теж 54 градуси на котлові. Що у нас тут вже виходить? Ну, жарок ще є.
Бачите, виходить, на сирих дровах, з яких тече вода річкою, як текла, прогрів, виходить, котел 8,5 годинок. Так що все, які сухі дрова, буде мокрі, от ще й водою поливати. Я, чесно, глядачі, хотів його полити трошки водою, бо як йшла температура 63 вже лупила все. Думаю, зараз піду візьму черпак води, лину, притушу його трохи. Бо це ж, виходить, він працював без турбінки на самотягі. Ми турбінку, в принципі, використали тільки для того, щоб трошки роздути, трошки, ну, понятно, зразу нагнати температурки йому, щоб трохи роздуло дрова. І все. Тоді турбіна, буквально 10 хвилиночок, турбіну потушили, і оце він пропрацював, виходить, 8,5 годинок на самотягі. Так що доволі непоганий результат. Ну що, зараз ще, якщо не буде там конденсату внизу у піддувалі, то це взагалі йому <clears throat> дровам, сирим дровам ціни не було. <laughs> Ай, так, ну що, дивимося. Ой, витягуємо наш зольний ящик. Ай, глядачі, дивіться. Сухенький, чистенький. Саме таке попільнище. Знизу теж сухий зольний ящик. Ну і всередині все сухенько, все чистенько. Конденсату немає й каплі. Бачите? Так, зараз ще глянемо в цю. Чи не мокрий у нас теплообмінник? Ну, дивіться, що ви, все сухе-сухісінько. Сама сошка. А ви мені там, коли я прошлий рік топив шахтним котілом і вичерпував з нього за одну загрузку по піввідра води, всі кричали: "Леня, мокрі дрова, Леня, мокрі дрова". А я вам казав, що нема різниці. Якщо вся різниця в котлові, є нормальний котел, то бачите, хоч вас сухі, хоч вас мокрі, та ж вони мокрі, мокрющі і нема ні каплі конденсату. Так що Леня був правий. Можна топить сміливо мокрими дровами. Ай, так що бачите, яка ця. В принципі, звісно, я сам здивований, знаєте як, бо до цього часу там, які на мене були сухі, ну, в принципі, сухі дрова на цьому, ну такою моквою я ще й не топив. Я думав, тут зараз буде вся котельня плавати в мене в цьому конденсаті. Ну, а в принципі, непогано ще вийшло. Котел весь сухенький, весь чистенький, бачите, немає ні конденсату, ніде нічого. Так що конденсат у котлові це не від мокрих дрів. Не від мокрих. Свободно натопить хоч сухими, хоч мокрими дровами. Ну і в принципі доволі непоганий результат. Ну що я, глядачі, примінив до цього котла і все, що виходить, Коли я загружаю на ніч, мені вистачає на 9 годинок. Якщо я загрузив, виходить, там в 10 загружаю, то до 7 годин ранку мені загрузки вистачає. Получається. І ще в будинку батареї теплі, гарячі. Одна загрузочка. Протім, як у шахтний котел, треба було отаких от загрузок 2,5 загрузки, щоб загрузити повен котел. А по часу горіння одне й те саме. Так що, бачите, не женіться за тим, щоб було мішок дров. Женіться за тим, щоб воно топило і гріло нормально. І надовго вистачало дров. Ну нічого, глядачі. Кому, звичайно, було цікаве таке відео, кому корисне було таке відео, ставимо лайки, ану коментуйте, як воно, чи нормально, чи не нормально. Звичайно, я з вами згоден, що саме краще топити сухими дровами, все. Ну, бачите, зараз на даний час, поки немає у нас такої можливості заготовити сухі дрова і все. Ну і плюс немає у нас дровника такого, щоб де його зложити, щоб їх зберегти, щоб вони були сухенькі, то виходимо з того, воно як воно є. Ну, я думаю, так більшість людей виходить з цього, знаєте, якщо з таких дрів. Не кожен їх суше по 2-3 роки, а тоді топить, а привезли, порубали і топить. Ну, хоча, в принципі, бачите, все пісня, все нормально. Так що, кому понравилось таке відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємось на канал. Ну, все буде обов'язково Україна. Пока-пока.